Так, вітаю, друзі. Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні у нас, яке у нас сьогодні? Четверте число, да?
Так, думаю.
4 листопада 2024 року. Я сьогодні не один, і буде сьогодні таке дуже, я думаю, цікаве інтерв'ю з Мішелем Полем Манандісем.
Так.
Він поряд зі мною. Привітай, будь ласка, публіку.
Всім привіт, всіх козаки, слава вам та слава Україні.
Так. Ну, представся трошки про себе, розкажи, хто ти, що ти, бо багато людей же тебе не знає.
Добре. Я був співак колись до війни, коли війна починається. Ну, я до 2014, ну, давай, до коли починається моя історія в Україні, це був я в Париж з Василь Сліпак, 2012 в Парижській опера.
Угу.
І я пережив з Василь вот это все момент, коли починається Майдан, і я видел трансформацію від Василь, коли Василь був оперний співак, дуже талантливий, саме талантливий, що може бути. І коли він вернувся до козак, фізично, без спорту, без нічого, він брав мас і далі. І я був в шоку від цієї ситуації. Потім, ну, я узнав, що він, на жаль, помер. Він дав своє життя для нас усіх, для України, для Європи, для весь світ, проти тероризму, фашизму і далі. І я відчуваю, на этот 2016 я відчуваю і честь знати такі людина, і, ну, і біль серйозна, і я був дуже зле насправді. І я починається, брали так потрохи культурний фронт, значить, інформаційний фронт теж, розвідка і далі. Інформує світ по ситуації в Україні, насправді, через пісня. Це був метод.
Да. Ну і, друзі, я хочу сказати таким чином. Да? Поль сам з Франції родом, але він каже, я, каже, сьогодні не француз, я українець, по серцю, по духу українець і по серцю, по духу козак.
Точно.
Тому, от бачите, один козак з другим козаком зустрілись, сьогодні спілкувались, ми спілкувались на різні теми.
<laughs> Та, дякую.
Я розказав Полю про наші задуми, про наші мотиви козацькі, про українське козацтво, що ми намагаємося зробити. І сказав про те, що на сьогоднішній день ми покладаємо наші зусилля на організацію саме козацької, народної, резервної, добровольчої армії, яка може допомогти нашим воякам резервом, саме козацьким професійним резервом, де хлопці і дівчата можуть бути навчені попередньо перед тим, як іти на фронт.
Вона дуже треба.
І саме головне, що це добровольча армія. Ми нікого не затягуємо, нікому руки не скручуємо, не заставляємо нікуди йти. Ми даємо просто можливість отримати військовий фах і даємо можливість від серця захищати ту землю, ту країну, яка є наша рідна земля матінка.
От таким чином. І хотілося б, щоб Поль сказав стосовно цієї ідеї, як він бачить і чи підтримує він подібну ідею. Скажи, будь ласка.
По-перше, козаки це історія, да, так, це історія в Україні, і це саме ідентичність історична в Україні.
Давай потрошки будемо йти.
Якщо не було козаки, не була Україна просто. І можна подумати про ще і пістолі, <laughs> коли вони на коні ті воювали, але завжди і до сих пір є Україна. Україна — це саме великі країни, які є в Європі. Це, ну, зараз Франція, тому що Україна не внутрі в Європі. Я думаю, що це не треба насправді. Хай Україна буде Європа, Україна буде Україна, а Європа буде Європа. Тому що Україна, вона наскільки, ну, є воля, і воля — це іменно, що треба зберегти, тому що Україна — це остання країна, де людей можна жити через один принцип, це робиш все, що ви хочете, до моменту це не трогай інше. І це баз, ідеологія, воля, яка нема вже по весь світ. Весь світ уже жить по-іншому код, по диктатуру насправді. Ну, з маска, але.
Да. До речі, ну, Поль, думаю, що знає про це, але хочу сказати вам, що ми, як українські козаки, Всеукраїнське козацтво єднальне, Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, ми уже започаткували такий козацький навчальний центр в форматі рекрутингового центру, який дасть можливість отримати кожному бажаючому козаку і козачці отримати певні навички.
Угу.
Перше, що ми в чому будемо готувати людей, готувати в плані мотивації, в плані ідеології. Бо те, що зараз відбувається в наших Збройних силах, люди мають фахову військову підготовку, але вони не мотивовані, не розуміються взагалі, за що вони воюють, чому вони повинні воювати чи не повинні воювати, чиї накази виконувати або не виконувати. Тобто розброд, як кажуть, і шатання в цих питаннях. І тому я вважаю, і саме цей центр навчальний має назву «Воля». Оце про що казав Поль Манандіс.
Вау.
Тобто ми десь, знаєте, як не домовляючись, ми резонуємо в думках, і це говорить про те, як я казав в своїх минулих стрімах, що вся земля, наш шарик земний, це один людський рід.
Так. Однаково. Угу.
От. Ми брати і сестри один одному по плоті, але не всі ми брати по духу.
Угу.
От. Тому є люди, а є нелюди. Люди – це брати по крові і по духу, а нелюди – це брати по крові, але не по духу.
<laughs> Правда.
<laughs> Отак, да.
Бо насправді так і є, да.
Ми продовжуємо. Я хотів би попросити Поля, щоб він Ще більш глибше представився, бо він не тільки в минулому співак, а це і громадський діяч, і офіцер Інтерполу має.
Добре. <laughs> Так, поліція. Так. Європол, Інтерпол.
Да, скажи правильно.
Alors, по-перше, я керівник міжнародного впливу та культура на аналітичний центр національної безпеки України, і я там займаюся питання, яке міжнародного впливу український. Значить, що людей буде за нам більше. Потім я полковник Європол, Інтерпол, і там я, ну, можна сказати, командир от весь питання контрпропаганди, контрвплив, контртероризм і контридеологічні диверсія.
Да, оце те, що потрібно сьогодні дуже.
Alors, можна я скажу трошки про ідеологічні диверсія?
Да, давай. Давай будемо трошки рухатись, да.
Так, ідеологічні диверсія, то план москальський, який починається 60 років тому, то ідеологічно домінувати світ через обман, через все спосіб возможно.
І говори.
Ну, вы видели, как вони врешь. А ми корректировать этот врешь на правда. І це тому, що один дуже серйозний пункт для перемоги України – це правда про Україну. Більше людей по весь світ буде знаєш правда про нас і про що відбувається, холодомор, ну, скільки терпінь боль в Україні на очах світ. Але два моменти, этот боль український, который є, который даже я його відчуваю, она тоже дать саме мудрості, що є зараз на світ, і этот мудрості получается именно козаки. Потому що через боль тільки ми розуміємо, що є інші люди, що відчуваєш інші люди. І розуміння від почуття, і відчуття, і все. Це далі тільки може бути так, якщо не буде війна ніколи, це буде розумієш, що інші люди відчуваєш однаково, як ми. Це перший пункт, а другий пункт. Ну, я все, я вже говорю, <laughs> вже занадто.
Да, ну я свого боку добавлю, да, оперуючи Святим Письмом, в Святому Письмі сказана така фраза, що багатьма негараздами і скорбями, там написано російською, да, людина входить в Царство Боже.
Так.
А що таке Царство Боже? Це мир, радість і щастя у Дусі Святому. О, тому людина тільки,
Інструмент.
да, получивши, скажімо так, горе, відчувши горе і зрозумівши, як їй до того було гарно, може порівнювати і може свого боку вибирати. І, на жаль, через горе багато людей через горе входять в певне правильне розуміння, і завдяки цьому вони, ну, наше взагалі суспільство людське отримує додатковий поштовх, ну, божественних сил, божественних перетворень.
Угу.
Отак скажу. Так, да, далі буде.
Сильно. Україна ми втратив світ просто.
Да, втратив Україну, я згоден з тобою, ми втратимо світ. І зараз виходить так, що Україна Напередку взагалі, як передовий загін всієї Європи.
Ага.
Комусь подобається Європа, хтось каже, що Європа вже згнила, що там якісь принципи не такі, як треба. Але я вам скажу таким чином. Да? От частина моєї сім'ї, малі діти, мій брат з жінкою поїхали до Німеччини. І те, що вони отримали в Німеччині, просто як люди з України, яких ніхто там не чекав, <laughs> то вони не отримали тут, в Україні, за все своє життя, розумієте?
Це жах.
Тобто відношення, оця, як кажуть, загніваюча Європа, про яку каже Московія, що Європа загниває. Може, хтось там і підгниває, я не проти цього, да?
Угу.
Я знаю, що люди є різні, є нормальні люди, а є люди ненормальні.
А є ненормально.
От, да. Тому ми ж не можемо рівнятися на всіх ненормальних людей і казати, що якщо там одна особа ненормальна, то всі ненормальні. Але я ж кажу, що плоди говорять самі про себе. Що якщо ті наші біженці, які поїхали в Польщу, в Німеччину, у Францію, Велику Британію, вони зразу отримали допомогу, людяну допомогу, на яку навіть ми і не очікували. Тому сердечна дяка, друзі, всім вам, закордонним нашим братам, сестрам, партнерам, людям з людяною душею, всім вам велика дяка за вашу допомогу і за те, що ви в самий страшний для нас час, в самий складний для нас час простягли нам руку допомоги, були поруч рядом з нами і зробили те, що ви зробили.
О. Так. Поруч. А я хочу подякувати всіх із французький легіон.
Отак.
<laughs> Тому що є такі, ну не багато, звісно, але я знаю, що там в мене друзі, котрі українців, які служать на французький легіон, а потім вернувся тут, коли війна починається. Але я дуже хочу подякувати кожен держава, которая согласен, котре згоден, що їх людей воював з нами тут за захищати їх країни. Потому що насправді Європа була створена за захищати себе від напал москальський. І виходить напал, але тільки Україна воювала. Я думаю, що це великі проблеми, що я вважаю, що
Ну, і я вважаю, що це несправедливо, да? Якщо ми боронитись, повинні боронитись разом, да.
це, ну, це взагалі не разом. Європа — это его работа тоже. Она не может себя ховається, потому что, ну, я як екс-європеєць, я не відчуваю ніякої честь бути європеєць зараз на такій ситуації. Ну, вони помож трошки, як зможеш, то так, типа, ну, просто запокажи, що вони що то робиш, але насправді вони должен, це їх должність, потому що це за це питання була створена Європа, захищати себе від Росії. І Україна держить сам. Значить, зараз я думаю, що треба політичні рішення, більше дипломатії, за іменно об'яснити, що це їх війна теж. І якщо в Україна, enfin, так не буде, але ми переможемо 100%, але якщо буде проблем, Європа Краще, що вона вже воювала з нами тут, чим чекає.
Да. Чим на своїх кордонах опиняться московити, на кордонах Європи.
Да.
Да мало того, що вони зробили, наприклад, ці московити, як коли зайшли в Україну, в Донецьку, Луганську область. Вони мобілізували луганчан, донеччан і пустили перед собою, як колись пускали перед собою ці орди,
Так. Так.
пускали перед собою тих, яких завойовували. Тобто тактика не змінюється, і Європа повинна думати про це, що якщо прогнеться і Україна втратить силу, і росіяни чи московити, росіяни навіть це вже так, знаєте, так примількалось, але ми не повинні так говорити. Це просто московити.
Московит.
Московити, московити, московити. Ніякі вони не росіяни.
Нема Русі тут.
От, да. Русь – це Україна. Оце місце – це є Русь.
Русь — це Київ.
Да, це Київ. Русь – це Київ, да.
А Київ — це Україна, все.
А Київ – це Україна, да. О, тому європейці повинні розуміти, друзі, що, да, друзі, московити, якщо переможуть, вони опиняться на ваших кордонах і підуть далі.
Надо їх об'яснити. Так.
О, тому, якщо навіть немає співстраждання у деяких, то просто заради того, щоб зберегти себе, ви повинні нам допомогти і допомагати потужно і великій кількості, потужно і великій кількості, щоб не втратити час, бо втрачений час – це втрачені життя наших хлопців і дівчат, і це, да, і це зменшений потенціал.
І себе. <laughs> Так. Поки що Русі думає.
Да.
Дружить і далі.
Да, отак от трошечки.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні! Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам.